Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина безсоння?Чому не можуть заснути, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Яка істинна причина безсоння? Про вас в цей час дуже сильно обговорюють і роблять порчі і прокляття. Магія, магічна дія на вас. Саме той період у вас відбувається боротьба, магічна війна. Ви захищаєте себе, намагаєтесь захиститись. Хочуть зруйнувати вам життя. І вам вдається в цей період відбитися. Саме вночі роблять магію. Поночі, на ніч. Заперечую, убираю, весь негатив убираю. Постійна боротьба. Це дуже давно. Тут через заздрість, через фінанси. У вас будуть гроші, ви зможете встати на ноги. Оце все я заперечую, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто магію робить, хто негатив робить. Порчу насмерть, хто ставить, кладовицьку магію, хто робить, убираю, анулірую, більше не працює. Прошу, допоможіть відновити енергетику, відновити фінанси, красу, здоров'я повертаю. Все, що стягувало, повертаю, анулірую повністю всі негативні програми. Весь негатив до ворога йде, буде так і так. Більше нема жодної причини для безсоння. Вбираю повністю всю негативну магію, всі програми негативні знімаю, де буде захист міцний вдень.
Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено. Так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, яка істинна причина, через що безсоння у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, безсоння. Є люди, які дуже самотні, і в них, може, і є відносини. Ви вирішуєте, чи вам піти, чи ні. Ну, ви підете. У вас будуть фінанси, до вас ідуть хороші пропозиції по роботі, підвищення може бути. От. Переживання дуже сильні. Отут вийшла карта, коли ви сам один на один, і це ніч, коли ви лишаєтесь от один на один із думками. Ну, у вас все вийде, у вас перехід в кращий рівень, на вищий рівень, в інше життя, але воно краще. Може, хтось вирішує ще переїхати, то переїжджайте, у вас все вийде, там буде краще, хороші умови і робота буде. Ще вирішуєте саме поїхати працювати за кордон або в інший регіон, кудись далеко. Ну, там хороша буде вам робота, пропозиція, можна їхати, не переживайте. Ця дорога хороша. Вибираю, всі переживання знімаю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців. А ще уночі до вас намагаються влізти, щоб ви когось полюбили, щоб ви любили, піклувалися людину, яку вона не варта цього, але вони хочуть так зробити, щоб ви дуже любили, а вас ні. Тут така програма, заперечую весь негатив, убираю. Допомоги прошу, прошу, одведіть, одверніть всі мороки, привороти.
Переклади, обміни і подміни знімаю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю чоловічу, на щасливу долю жіночу. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Більше вам не треба переживати, боятися. Убираю страхи, убираю переляки, знімаю повністю, перекриваю. Ви впевнено рухаєтесь вперед. До щасливої долі буде так і так буде. Повертаю енергію, здоров'я, красу вертаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Убираю повністю весь негатив, магічний вплив. Відкриваю шляхи, дороги на красу, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде. Відкритий шлях буде. Воно буде все сказане, здійснено, так буде. От, що можна порадити? Отаке безсоння. Ви можете, тут виходили випадки, коли може йти магія. Запалювати свічечку і говорити, що в цьому вогні згорить увесь негатив, що вам роблять. Свічечка, ну, бажано так обережно робити, щоб ви спокійно могли заснути і не запалилася більше свічечка, собі горіла і догоріла, щоб це було безпечно, да, от, щоб ви могли заснути спокійно. Обов'язково можна на ніч треба робити йогу. Це самий сильний захист. Я отак зроблю, може, майбутнє, йогу на ніч. Це той захист, коли через вправи, через фізичні вправи ви настільки активуєте свої чакри, захищаєте, ну, очищається через фізичні вправи, захищається енергетичний цей купол над вами, робиться дуже потужний і так хорошо спать після йоги. Може, зроблю таку рубрику спеціально для людей йога на ніч, щоб хорошо спати. Сон – це дуже важливо. Якщо немає сну, порушуються повністю всі системи в організмі, Обмінні процеси порушуються. Це дуже погано. Треба спати. Щоб заснути, можна випивати мелісу, молоко і мед. Дуже хорошо, особливо мед з молоком. Дуже гарно засинається. Ну і саме ефективне, якщо пральна машина в голові, випишіть, будь ласка, всі обіди. Якщо є от обіди, якщо вас ображали дуже сильно, от ці всі образи випишіть, будь ласка, на папір і спаліть. Має бути така тарілочка чорна і на ній спалювати. І говорити, я спалю це все назавжди, мені це не потрібно. І в вікно здмухнути попіл і сказати, йди тому, хто робив, хто ображав. Тоді звільниться голова від пральної цієї крутілки, і ви зможете розслабити нервову систему і заснути. Дуже гарно допомагають книги і фільми. Ну, це все, щоб відволікти вас. Відволікти, щоб ви не лишились один на один з проблемами, що в голові вам допоможе книга, фільм відволіктися. Цікаві, дивіться документальні фільми, дивіться такі фільми, щоб ви могли заснути, щоб воно було довге, відволікало вас. От, і на якийсь час ви виключаєте свої постійні думки про проблему і засинаєте. І в сні вирішується теж питання. Вам може прийти відповідь ві сні, можна попросити перед тим, як засинати, попросити, сказати сон, прошу, принеси мені відповідь на таке і таке питання. І буде відповідь. Ви навіть, може, і не пам'ятаєте, яка, але в підсвідомості вже ви знаєте, як вирішити цю проблему і не так сильно не хвилюйтесь. Добре, наступне питання. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає схуднути, скинути зайву вагу? Яка істинна причина набору зайвої ваги? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема.
Так, є проблема. Може бути так, що на вас чинили агресію, дуже агресивні дії. Якщо це обстріли, могли бути і обстріли. Дуже сильна агресія, ви не винні ні в чому, пережили дуже сильний страх. І в голові постійна думка, чи вам кудись їхати, чи як себе врятувати, що немає виходу, немає виходу. Ще, до речі, хтось може бути вагітним. Прийшла душа, і тут велика радість. Но ви, може, ще про це не знаєте. І це може бути сюрприз, якби може бути навіть така вагітність, що неочікувана. Да? Ну, це велика радість. Тут дуже хороші. І у вас будуть гроші. І, ну, дивіться, вага набирається. Отут хтось пережив дійсно зраду і дуже сильний біль. Це все треба повернути ворогу. Треба знов ж таки виписати, очистити голову. А ще дуже хорошо виписувати страх. Набір ваги тут більше психологічний і може програтись у якоїсь жінки вагітність. Так, страхи теж ви виписуєте, який страх, що ви боїтеся і чому. Тому що, от, наприклад, боїтеся війни, наприклад, тому що не зможете захистити себе, захистити дітей, своїх батьків, не зможете вижити, буде складна ситуація. І це все виписуєте на папір. І спалюєте, і говорите, я це спалюю все назавжди, і повертаю ворогові. Тому, хто робить, хай він боїться. Розумієте? Звільнятись треба від цього, бо страх смерті ще теж.
Страх смерті. Дуже сильні переживання. Треба виписувати і написати окремо, коли переживати, коли саме вже настає той момент, коли треба переживати. Да? Це коли нема житла, немає, не знаю, кого, які самі страшні моменти. Да? От тоді переживати. Поки ще це не сталося. Це треба виписати, повернути ворогу, тому, хто робить, тому, хто лякає. І для себе зрозуміти, що в даний момент цього ще не трапилося. І ви можете жити. Ще може бути, тут карта сили, може хтось і робить на майбутнє. Вийшла карта, що хтось може зробити порчу навіть на смерть. Це заперечую. Убираю, повністю знімаю всі переживання, страхи. Вам більше не треба так нервувати. Відновлюється ваш організм. Так, все буде добре, у вас будуть гроші, не переживайте за фінанси. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, поверніть весь негатив тому, хто робить. Всі страхи, всі агресію вертаю назад тому, хто робить. Знімаю повністю весь біль, переживання, сльози і страждання. Відкриваю шлях на щасливу долю, перекрию. Більше не треба боятися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть зайву вагу, допоможіть. Більше немає переживання, більше немає страхів. Весь негатив повертаю ворогам, хай вони бояться, хай вони переживають, хай вони собі місця не знаходять, хай не сплять, хай тікають і лякаються. Буде так і так. А до вас повертається ваша вага, нормальна вага, нормальний сон і спокій. Буде так і так. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімаю повністю всі негативні правила. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ви щасливі. До вас вертається спокій. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, допоможіть вгамувати страх. Буде так. Ну, карта диявола виходить. Це коли страхи. Взагалі, страх – це і є диявол. В Біблії пишуть, що боятися не треба. І Переживати не треба. Ще Ісус говорив, що не можна, вам треба вірити. Вірте, не переживайте. Коли боїтеся, коли переживання, все руйнується, ще гірше стає в 100 раз. Не можна вийти, не можна придумати, навіть мозок не може працювати. От така є зброя диявола, він якби сковує людину страхом, і тоді роби, що хочеш. Від страху багато поганого з людьми відбувається. Добре, на цьому я буду завершувати каву. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично і налагоджується зв'язок кращий із чистками, і захистом. Так, ще хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, якщо є складна ситуація. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Туди можна ще написати питання на загальний розгляд, щоб вирішити це питання. Це допомагає. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат для наших військових українців на дрони, на автівки, на те, що необхідно для наших військових. І навіть енергетично, коли ви посилаєте 1 гривню, ви посилаєте свою підтримку і свою енергію, як наче ваша часточка також приймаєте участь в підтримці військових, в захисті себе, їх, всіх нас. Це теж допомагає. Будь ласка, не забувайте це. Також хочу побажати, щоб ви всі мали спокій, могли спати спокійно, щоб у вас відновилася норма ваги, щоб не було набору зайвої ваги, щоб ви змогли спокійно висипатись, або якщо є проблеми, ще буває навпаки, коли дуже низька вага, щоб ви змогли досягти нормальної ваги. Будь ласка, будьте здорові і щасливі, і приємної вам кави. І до зустрічі!